Справжня болгарська валеріана роками заспокоює наші нерви.
Сьогодні виповнюється рік, відколи росіяни скинули дві величезні, очевидно, 500-кілограмові бомби на драмтеатр Маріуполя, де ховалося дуже багато людей, мирних мешканців. В результаті кількість остаточно загиблих досі невідома. За різними джерелами від 300 до 600. І з цього ми почнемо розмову з Петром Андрющенком, радником міського голови Маріуполя. Пане Петре, вітаю.
Вітаю вас.
У вас є якісь уточнені дані, бо мені доводилося зустрічати дуже різні цифри кількості загиблих людей внаслідок авіабомбардування Маріупольського драмтеатру.
Ну, дійсно, існує дві цифри, такі основні. Перша цифра, ту, яку ми рахували достатньо довго з нашими журналістами, з всіми залученими одразу після бомбардування в перші тижні, і ми виходили на цифру в 300 людей мінімум. А потім були ще дослідження, які кажуть, що може бути 600. Ну, насправді, найгірше в цій ситуації і найболючіше то, що ми ніколи вже не дізнаємося, скільки насправді було людей загибло в драматичному театрі, і навіть не дізнаємось, хто ці люди всі, тому що росіяни протягом, власне, першим, що вони почали робити в червні, це демонтаж драматичного театру, розбор завалів, провели потайки ексгумацію. І ми знаємо, що ці люди мають бути поховані або в Старокримському кладовищі, в братських могилах, або в Мангуші, але навіть ця інформація остаточна і точно її назвати не можна. Тобто ми розуміємо, що десь, а де саме поки невідомо. І через це ми ніколи не зможемо дізнатися, скільки ж насправді людей було в драматичному театрі під час бомбардування. Єдиний шанс, якщо ми отримуємо доступ після перемоги або під час деокупації Маріуполя до даних, які існують в окупантів, тому що все це в них реєстрацію пройшло. З самого початку вони почали приховувати, просувати свою версію про якийсь неіснуючий вибух зсередини, про всього 4 загиблих. Тому навіть сьогодні на роковини жодної згадки про драматичний театр в інформаційному колі Росії або російських пабліках, які існують в Маріуполі. Але для нас це дійсно, ну, чорна, просто чорна дата. Треба, знаєте, все складається з деталей. І якщо казати, от найголовніше, мабуть, що в драматичному театрі загибли матері за немовля, ті самі, які були в пологовому будинку під час першого бомбардування. Після бомбардування їх було переміщено в лікарню інтенсивної терапії. Майже всі там народили цього дня, а потім, оскільки з того боку йшла навала російська, вони були переміщені в драматичний театр, і вони були розміщені в гримерках, які, власне, знаходяться на третьому поверсі в епіцентрі вибуху. Тому точно, на жаль, ми їх втратили. Це така, знаєте, сумна історія, яка почалась з першого бомбардування пологового будинку і дитячої лікарні. І, на жаль, так сумно закінчилася драматичним театром. Це назавжди залишиться з нами.
Петре, а слідство встановило прізвища пілотів, які скидали бомби?
Поки що немає в нас даних, на жаль, ми точно знаємо, що ці літаки злітали з Приморська-Ахтарська, це місто біля Єйська, знаходиться за 30 кілометрів від Маріуполя. Власне, все бомбардування міста відбувалося з цього аеропорту. Досі ми шукаємо, хто це міг бути, тому, користуючись можливістю, запрошу, да, що якщо хтось надасть нам точну інформацію, аби від чого відштовхнутися, хто саме були ці люди, всі маріупольці будуть дуже вдячні, і це точно наблизить відплату. Але я впевнений, що ми знайдемо. Ми над цим працюємо постійно. Я маю на увазі дуже велике інформаційне військо Маріуполя, і ми впевнені, що в співпраці з нашими спецслужбами і спецпідрозділами ми обов'язково знайдемо і помстимося кожному.
Скільки зараз залишається цивільних у місті? У вас є хоча б приблизне розуміння цієї цифри?
Приблизно 90 тисяч залишається в місті. Дуже велика тенденція останній місяць на виїзд з міста. Це не може нас не радувати. Багато людей їде, багато людей і навіть літні люди виїжджають, і виїжджають ті, хто доглядали за літніми людьми, тому що прийшло остаточне розуміння, що покращення не буде. Знову ж таки, да, всі розуміють, що мобілізація, яка потрохи повзе поки по Маріуполю, скоро піде крокувати, що називається, широким шагом, тому люди їдуть, особливо сім'ї з чоловіками мобілізаційного віку, виїжджають через Росію. Це не так просто, але й не так складно. Тобто було б бажання, ми допомагаємо, як можна інформаційним супроводженням, як з ким і поїхати, через які точки. І багато людей повертаються в Україну, багато людей залишаються безпосередньо в країнах ЄС. Фіксуємо цю хвилю останні 2 тижні. Ну, це така добра тенденція, яка дійсно нас тішить.
Ми просто недавно спілкувалися з міським головою Мелітополя Іваном Федоровим, і він казав, що у Мелітополі окупованому встановили необхідність дозволу на виїзд за межі міста, і зараз на окупованих територіях українського півдня, щоб переїхати з однієї окупованої частини в іншу, все одно треба брати якісь ці аусвайси. А з Маріуполя теж треба, щоб виїхати кудись, брати якісь дозволи, чи люди можуть вільніше це робити?
На щастя, поки все це без дозволів, або точніше сказати, це знову вже без дозволів. Тому що так, те, що ми бачимо по Запорізькій області, це стосується Мелітополя, Бердянська, вони просто беруть за практику те саме, що існувало в Маріуполі, і все літо для переміщення, окрім фільтрації, потрібен був окремий дозвіл навіть для перебування на вулиці. З 1 вересня він був скасований, Тому на сьогодні маріупольці вільно пересуваються і Донецькою областю. Є проблеми з Запорізькою областю з цими самими дозволами, а однак для виїзду на територію Росії поки що ніякі дозволи не потрібні. З іншого боку, вже губернатор Ростовської області прийняв відповідний папірець, який ускладнює перетин кордону насправді між Україною і Росією в районі Новоазовська. Тому ми впевнені, що знову будуть якісь погіршення і якісь додаткові обмеження щодо перетину, коли буде поновлено з 1 квітня в Маріуполі повністю військовий облік. Але поки що ніяких додаткових паперів не потрібно. Всі для тих, хто хоче виїхати, папери вони існують. Звісно, це потрібна фільтрація, на жаль, та сама.
Угу.
Але ніякого окремого дозволу на то не треба і, власне, люди цим і користуються.
Ну, але те, що ростовський губернатор ухвалює якісь папірці і ускладнює перетин території, яка за внутрішніми російськими законами ніби є одним і тим же ж, це хороший знак. Значить, вони сприймають все-таки кордон України і Росії як кордон. Дякую, пане Петре. Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя, був з нами в ефірі. А далі Андрій Ковальський. Андрію, чекаємо на новини.